Привіт! Сьогодні позвонила коліжанка і привітала з відкриттям блогу, але каже: ти знаєш, я не розумію, що ти будеш з тими людьми робити, які будуть казати, оцей гад, він так може, а ми так не можемо. Кажу, ні. То кажу, я спеціально став то вести для того, щоб то пояснити, як це можна зробити. Я можу на власному прикладі, на власному досвіді, пройшовши через ці всі випробування, поділитися з людьми саме цим досвідом, бо може їм на певних етапах це буде важливим. До того ж, я показую того, що, то підкреслюю те, що мої ідеї, які пропагують успішну міграцію, вони діють. Каже, а що будеш казати, як тобі скажуть, що ти на наших харчах наїв собі на Іспанію? Ні. Я заробляю чим? Консультаціями. Люди до мене дзвонять, вони платять гроші внаслідок того, що вони отримали від мене інформацію. Значить, вони вдячні. Але я живу за принципами minimalism. У мене зі всіх матеріальних цінностей мотоцикл, м'яч надувний. І собака в мене є. Ви побачите ту блогу. І ще хочеться зазначити, що якщо я пропагую ідеї успішної міграції, то що я маю сидіти в офісі, прив'язаний за ножку стола? Я не полінився і вигадав унікальну, створив унікальну систему, вигадав унікальний сценарій, який мені дозволив допомогти тисячам людей, але жодного разу з ними не зустрітися. Нема в мене такої потреби. Я в Польщі ні з одним клієнтом не зустрічався. Ви це взнаєте в блогу.